Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що солдати КНДР вже в Україні. Як це вплине на хід подій на фронті? Чи дійсно вони вже в Україні? Чи є? Чи воюють <clears throat> на стороні Росії? Ну, тут поки що я не бачу. Поки що я не бачу. Поки що тут іде поки що якийсь процес. У Росії нестача ресурсу. Тут для цих, у них закінчується, скажімо так, вже межа. В них вже межа, в них їм потрібні люди. І тут іде, скажімо так, поки що йдуть консультації стосовно цих солдатів. Поки що їх немає. Ці карти говорять, їх ще немає. Але йдуть переговори, йдуть якісь, ну, скажімо так, залицяння, запрошення. Ось, чи будуть вони найближчим часом, давайте так, до кінця цього року в Україні війська КНДР, солдати КНДР, чи вже на наступний рік? От тут може бути. Може бути. Може бути, так, може бути. Тут якось, знаєте, навіть в мене так іде, під кінець року можуть з'явитися вони. Тепер <clears throat> на наступний рік тут якесь обнулення. А ну, давайте подивимося, що за обнулення. А вони виявляться неефективними. Якось неефективними. Якось, угу. Якось не зовсім ефективними, як вважалося. Гаразд, давайте подивимось, <clears throat> як це вплине на хід подій. Саме для нас, як це для нас, на нас вплине. Ну, в принципі, довше, важче. <clears throat> Шлях до перемоги наш буде важчий, уповільнюється, скажімо так, тому що тут іде колісниця. Для нас ось великих таких там чи втрат, чи ще щось, але, ви знаєте, це велика така, ну як сказати, тут зараз я поясню. Тут дуже багато говориться про це в інформаційному просторі. Ось що я це бачу. Але великого здвігу для нас це не буде, щоб ви розуміли. Єдине, що це уповільнить. Ось, уповільнить. Ну, звичайно, навіть один солдат – це вже щось. Ось, але один солдат в полі не воїн. І великого не буде. Результат для України.
Ну, тут скоріше я якось сойдуться посередині. Таке враження. Межа якась. От межа. Я бачу, тут якась межа. Я бачу, тут якась межа. <clears throat> Межа. Це не було на дні колоди, я просто так, знаєте, підсилюю трохи карту. Тут якась межа буде, накреслена якась межа. Ось мені вже ось тут натяк, що якась межа. Стоп. І ось тут кордони будуть. Тобто цього року ще, я так розумію, визначать кордони, де залишиться. Тобто, я так розумію, ідуть переговори, де, на яких кордонах залишиться Росія і Україна. Щоб ви розуміли, вже цього року, я так розумію, ідуть ці переговори. Тобто торгуються нашими переговорами, давайте, нашими землями. <clears throat> Давайте подивимося, чи це на користь Україні, чи ні. Що це дасть Україні? Смерть. Ну і от, недобре. Це дуже недобре для України. Дуже недобре. Дивіться, дуже погані карти. Оце, що зараз домовляються про території, про купівлю, продаж і тому подібне, оце все, мої дорогенькі, це знищить Україну. Це велика загроза для України. Ось. І я тут бачу, що перспективи у нас такі, що, ну, ми залишимося з дулею, з маком. На жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!